Відстоюють нашу майбутність, і ми стараємося допомогти тим, чим ми можемо. Ми влаштували тут таких, три Євромайдани, щоб звернути увагу місцевої влади і взагалі влади в Америці на те, що робиться в Україні. Ми збирали кошти, які вже передали і ще стараємося передати до України на потребу Майдану, на потребу тих людей, які там стоять, і теплого одягу, і взуття, і шатра, які потрібні. Ну, все, що необхідно, і медицина, все необхідно нашим, щоб вони стояли, трималися. А ми і серцем, і душею, і всім нашими почуттями разом з ними, і бажаємо їм, і нам, і всім цілій Україні успіху, і вистояти, і добитися того, чого ми хочемо.
Пане Юрію, щодо збору коштів, я знаю, що ви вже не вперше передаєте кошти на Майдан.
Так, ми передаємо кошти на Майдан, передаємо і перераховували. Це, бачите, тут такі шумні люди, це є місцева влада американська, яка проводить свої дискусії з боку там. І кошти, які ми збирали, ми передавали до Майдану, передавали і до каси Майдану, а також певним людям, які на Майдані займаються. Це сотникам, передавали гроші їм і також передавали всі необхідні речі, які потрібні для того, щоб в таку погоду і в такий мороз, таку стужу мати змогу вистояти і добиватися своєї цілі.
Наскільки, пане Юрію, наскільки чисельна українська громада в Бафало і в Східному Нью-Йорку, і наскільки активно вона приймала участь в Євромайданах?
Ми не є найбільшою і, звичайно, нас не порівняти з Чикаго. В Чикаго десь біля півмільйона українців. У нас Бафало десь біля 5 тисяч активних українців, які приймають участь у всіх заходах. І коли ми кинули клич, що треба допомогти Майдану, то люди навіть не чекали того кличу. Багато людей приходили і казали, де ми можемо чим допомогти, що віддати. Я є, наприклад, отаман українського вільного козацтва Сполучених Штатів Америки і козаки, які належать до нашої організації з різних міст, із Клівленду, із Майамі, із Нью-Джерсі, і навіть з Сан-Франциско, і в нас сотня ще є в Лос-Анджелесі, то зразу буквально зателефонували і питалися, що потрібно робити. Отаман, давай Давай команду, що ми маємо робити. Кажу, хлопці, наша найбільша наша допомога – це допомогти тим, що там вже є. Коли буде потрібно, то будемо допомагати фізично, можливо, і поїдемо.
Хтось з української громади Бафало приїжджав на Майдан у Київ?
Так, у нас є такий Олександр Ткаліч, він кілька разів підходив до мене і питався, як, що, куди, і каже, я шкодую, що я не там. Він молодий, йому 35 років, і він поїхав. Поїхав і на Майдані був 10 днів, виступав на сцені, вітав всіх, вітав і вернувся назад, розказував нам тут, що і куди. І зараз, до речі, він є ініціатором збору коштів для Майдану серед молодих українців.
Да, говорячи про суми, скільки вже зараз зібрано українцями Бафало?
Ну, от сума перевищує десь 16 тисяч, але остання наша акція, яка відбулася минулої п'ятниці, це біля 3 тисяч доларів. Але вона ще продовжується, люди ще сьогодні прийшли, ще додають ті гроші, і ми будемо передавати їх.
Пане Юрій,
Ми знаємо, що в банку заблокували майданівський рахунок і не видають, то ми, напевно, кур'єрами якимось будемо шукати шляхи, як передати ці гроші, щоб люди могли з них скористатися і щоб вони принесли якусь користь і допомогу від нас.
і для наших глядачів, що зараз тільки що приєдналися, нагадайте, з ким сьогодні проводиться зустріч.
Зустріч проводиться з депутатом Верховної Ради, заступником коменданту Майдану паном Олегом Медуницею.
Це був Юрій Дармограй, один з найактивніших місцевих активістів, отаман українського козацтва в Сполучених Штатах Америки. Дякую, пане Юрію.
Дякую.
Ми повертаємося до виступу пана Олега Медуниці.
Against the demonstrators to publicly condemn that brutality.
А був польський консул, який абсолютно відверто і правильно про це говорив.
But instead, we had the Polish Consul General at our event who very openly and directly spoke of these things,
Зараз заступник коменданта відповідає на запитання залу.
Який, на жаль, за українців дбає краще, ніж власний консул.
who regrettably cares more about Ukrainians than the Consul General of Ukraine himself.
Задається питання з залу.
What more can the diaspora in the United States and in Canada do to help Maidan?
Нагадаю, що громада міста Бафало дуже активно приймає участь у зустрічі з паном Олегом Медуницею, оскільки
Ну, для нас найважливіше це той тиск, який ви здійснюєте на уряд Сполучених Штатів.
For us, the most important is the pressure you are putting on the American government.
інформацію про Майдан зараз вони зможуть отримати буквально з перших вуст.
Я, наприклад, вже декілька зустрічей тут провів із урядовими колами.
I've had a number of meetings with government representatives here already.
І з того часу кількість Конгресменів, які підтримують резолюцію по Україні в американському парламенті, збільшилась з 10 до 40, правильно?
And in the days that I've been here, the number of members of Congress who support Resolution 447 has increased fourfold, from 10 to 40. We're talking about not supporters, but sponsors of that resolution.
Congressional Ukrainian Caucus, of which we have approximately 45 members of the Congress who are supportive, plus other sympathizers.
Зустріч проходить в живому, дуже живому форматі.
In fact, the local congressman named Brian Higgins, who is a member of the Ukrainian Congressional Congress, and Mr. Collins is also shortly going to join the group. So I think he probably meant it's a fourfold increase rather than 4 to 10.
Нагадаю, ми присутні на зустрічі української громади Бафало з народним депутатом України від фракції від партії «Батьківщина» Олегом Медуницею.
No, it went from 10 to 40. From 10 to 40. There are actually 47 co-sponsors of Resolution 447.
Це живий стрім.
Last week, there were 10.
Зустріч відбувається вже і зараз.
The Ukraine Congressional Caucus is an entity that could use a little bit of encouragement, let's put it this way, from the community.
І на цій зустрічі українська громада Бафало обговорює події, які зараз відбуваються на Майдані, і події останніх днів.
It had become somewhat inert, not because of the congressmen themselves, but they're really advocates on behalf of their constituents.
Подібну інформацію українці, що мешкають в Бафало, зможуть отримати тільки з перших уст від Олега Медуниці, отже, народу тут зібралося дуже багато.
And if the constituents aren't out there like the Buffalo community is, then the congressmen have 1,000 other groups who are trying to get their ear and their support.
Є навіть представники поліції. Нагадаю, що місцевий шериф Бафало має, зараз він є на ваших
Sorry. Go ahead.
Today, Americans voted to repeal the law of, I think January 16th, the dictatorship laws, almost unanimously, and presumably Azarov offered his resignation.
екранах, він має українське коріння.
Отже, сьогодні у Верховній Раді були відкликані ті диктаторські закони з 16 січня, і прем'єр-міністр Азаров подав себе у відставку.
So the question is, is
Отже, питання.
Мені здається, в мене батарея низька, вона не хоче показувати.
the regime ready to capitulate, or is it trapped? And what's next, and what's the danger?
Отже, питання є, чи режим готовий піддатись, чи це є полон, котрий готується для опозиції.
Тут зібралося багато активістів, зокрема, один з них Роман Оленич.
Ну,
Він зібрав з власного підприємства, на якому він працює, $360, які він передасть в фонд Майдану.
от єдине, що мене сьогодні потішило, це те, як росіяни коментують відставку Азарова.
What is especially gratifying to me is the Russian media is commenting on Azarov's resignation.
Якщо росіяни розлючені, значить, ми на правильному шляху.
And if Russians are really angry with his resignation, then that means we are on the right path.
Зрозуміло, що Янукович ще не здоланий.
It's clear that Yanukovych is not yet defeated.
І він буде намагатися уникнути відповідальності і продовжувати свою владу як можна довше.
And he will try to avoid responsibility and to extend his regime for as long as possible.
У нього для цього є легітимні механізми впливу, на жаль.
And unfortunately, he has legitimate means of influencing this process.
Тому ми будемо продовжувати тиск.
And that is why we will continue the pressure.
Таке питання, я перепрошую, я вже довго руку тримаю.
Oh, all right, я вибачаюсь.
Ми сьогодні чули, що була дана команда на мобілізацію військ, і чи є така загроза введення надзвичайного стану в Україні, і якщо є, чи буде достатньо сил противитися цьому?
The question is, there was rumors that there's a mobilization of Ukraine's armed forces, that there is a possibility for
Дякую.
Місцеві активісти задають питання, які найбільше їх цікавлять.
emergency measures, what's the phrase? Martial law, and other measures.
Вважаю, що такі питання, що відповіді на ці запитання вони зможуть почути від вас
Ще третій пункт був мобілізація
І чи буде достатньо мобілізація військ, була дана команда, потім
безпосередньо з перших вуст.
надзвичайний стан і
чи достатньо сил буде, щоб противитися цьому, щоб запобігти цьому?
and does the regime have the forces to do this, and does the opposition have the power to resist? Oh,
Надзвичайний стан потребує його затвердження Верховної Ради.
martial law requires the approval of the parliament.
Нагадаю, що українська громада Бафало зібрала близько 16 тисяч доларів на потреби Майдану.
Я переконаний, що зараз більшості у партії регіонів і комуністів у Верховній Раді немає, в тому числі за надзвичайний стан.
And I believe that the Regions Party or the Communist Party don't hold enough votes to impose martial law.
Я не думаю, що українське військо виступить зараз на стороні Януковича.
And I don't believe that the Ukrainian army will today take the side of Yanukovych.
Якщо воно раніше не виступило,
And if the army wasn't employed earlier, then it certainly won't be employed now.
один момент дуже важливий. У мене був такий період, коли я і активісти блокували перед Києвом у Василькові колону внутрішніх військ, які їхали з Одеси.
So there was a time when I and a column of self-defense units had barricaded or prevented a column of Ukraine's internal army forces from the Ministry of Internal Affairs from going through one of the suburbs to Kiev.
Зараз Олег Медуниця розповідає про Васильківську облогу.
Це 50 кілометрів перед Києвом.
This is 50 kilometers outside of Kiev.
На ночівлю їх зупинили у військовій частині льотчиків. На ночівлю їх відправили в військову частину.
And they were dispatched by the armed forces.
No, they were put for the overnight accommodation into the military barracks.
They were put into a military barracks or facility for the night.
А ми заблокували виїзди із військової частини цієї.
And what we did is we blocked the exit points from this military encampment.
Так от нам військові повідомляли про пересування міліції всередині частини.
Нагадую, ми ведемо пряму трансляцію з міста Бафало, зустрічі депутата
And there were informants in these units that were telling us how the militia was congregating or moving in order for us to be able to react.
Верховної Ради від партії «Батьківщина» Олега Медуниці з українською громадою Бафало.
Вони нам повідомили, скільки їх, скільки одиниць техніки, яка у них задача, коли вони хочуть виїхати.
And they gave us all the logistical information, quantities, times, points of departure, etc.
До подібного питання.
Sure.
Недавно появилося в інтернеті, що я прочитав, що Росія присилає свої, котрі перебираються в мундури беркутські, і, очевидно, тоді вони мішаються з беркутами, котрі в нас існують.
I heard.
Наскільки то є правда?
How true is it that Russian forces are entering Ukrainian territory, donning Ukrainian Berkut uniforms, and intermingling with regular Berkut forces?
Таку інформацію нам закидують з першого дня Майдану.
This type of information or rumors have been cast about from the first day of Maidan.
Таку інформацію закидували під час Помаранчевої революції.
And these same allegations were made during the Orange Revolution.
У нас немає жодного факту, який би зміг це довести.
We have absolutely no evidence or facts that can substantiate this.
Але теоретично я допускаю, що це може бути.
But certainly it's more than theoretically possible.
Тому що кількість спецпідрозділів Беркуту чомусь, наочно видно, що їх надзвичайно багато.
And because of the special units of Berkut, they're just visually just so many of them.
На кожну область, а їх в Україні 25, є Беркуту від 30 до 100 чоловік.
And in 25 provinces of Ukraine, of Berkut, there is no more than 25 to 30 personnel.
Ми на вулицях Києва бачимо більше.
And on the streets of Kiev alone, we see more.
Sure.
Чи можливий розкол України на
Is there a possibility for a division of Ukraine, a territorial division of Ukraine?
На схід,
Такі запитання
Думаю, що
No, I don't think so.
Але не запитання.
турбують українську громаду.
Ще таке одне запитання. Майдан, в принципі, взагалі не довіряє президентові, не довіряє владі. Але також Майдан не дуже довіряє опозиції, як ми сьогодні бачимо. Якщо би, наприклад, вирішилася вся проблема, до якого спільного знаменника дійде сьогодні опозиція, щоб вирішити питання з єдиним кандидатом?
The Maidan doesn't trust the president or the regime, but the Maidan also doesn't appear to trust the opposition politicians. What's it going to take to bring the opposition together to field one candidate?
Знаєте, якщо завтра буде єдиний кандидат, то Майдан буде не довіряти єдиному кандидату, а не опозиції.
And if there's one united, agreed to candidate, then Maidan isn't going to trust him either.
Частина Майдану критикує нас за те, що ми політики не надто радикальні
Розповідає Олег Медуниця непрості стосунки Майдану з опозицією,
A part of Maidan criticizes us as politicians who aren't radical enough,
і домовляємося з Януковичем.
які насправді хвилюють не тільки українську громаду Бафало, а й взагалі,
and that we are trying to reach an agreement with Yanukovych.
Коли йдеться питання про територіальну цілісність і державний суверенітет, ми будемо домовлятися навіть з чортом.
здається, всіх, хто дивиться hromadske телебачення.
But when it comes to Ukraine's national independence and Ukraine's national unity and Ukraine's sovereignty, we're prepared to negotiate with the devil himself.
Інша частина Майдану критикує нас за те, що ми надто радикальні і захоплюємо будівлі.
On the other hand, there is another part of Maidan that is criticizing us for being too radical and for occupying government buildings.
Знаєте, мені 43 роки.
You know, I'm 43 years old.
Мій перший Майдан був в 90-му році, ще за часів Радянського Союзу, коли я був студентом і протестував проти комуністичної системи, це так звана революція на граніті.
Розповідає Олег Медуниця про свою участь в революції на граніті.
My first Maidan was in 1990, when the Soviet Union was still in place, and it was a Maidan against the communist regime. It was called the Maidan on Granite.
Потім Майдан був помаранчевий, це вже третій. Тому в чому, в чому, а в Майданах я розбираюся.
And then I was deeply involved in the Orange Revolution Maidan, and this is now my third, so I kind of know.
Отже, нагадаємо для вас
Всі закінчились нашою перемогою.
зараз в прямому ефірі зустріч народного депутата від партії «Батьківщина» Олега
And all of them ended with our victory.
Це таке останнє питання.
Медуниці, який зустрічається з українською громадою Бафало.
Останнє запитання.
The importance of the perceived importance of Ukraine for Putin's policy
Аудиторія дуже жвава.
Державницьких організацій світу, які ведуть активну роботу із владою Сполучених Штатів, Канади і по цілому світу, де вони представлені, для того, щоб поговорити і зустрітися із представниками влади Сполучених Штатів з метою вжиття як можна жорсткіших санкцій до режиму Януковича. Тут я зустрічаюсь із конгресменами, з американськими урядовцями, із громадами українців, які є потужною електоральною групою впливу тут в Америці.
З ким ви вже встигли зустрітися? І де ви вже побували зараз?
Я побував вже в Чикаго, зустрічався із конгресменом від Іллінойсу Майком.
Так. Майкл Мерфі.
Ні. Борис, Майкл, конгресмен.
Oh, Quigley.
А, Майкл Квіглі.
Майкл Квіглі.
Майкл Квіглі. І відбули великий мітинг в Чикаго. Зібралось дуже, ну, до 500 людей. Ми говорили із українцями, які фактично ведуть там громаду в Чикаго, з представниками різних українських організацій. Всі вони підтримують Майдан, всі вони тиснуть на своїх урядовців для того, щоб Америка якнайбільше вплинула на те, щоб зупинити насильство в Україні.
Ви були в Чикаго, зараз ви були в Бафало. Яке буде наступне місто?
Ну, наступне місто тут поруч, як воно називається?
Рочестер?
Рочестер, а за Рочестером Албані.
Олбані?
Албані, потім Нью-Джерсі, потім Нью-Йорк, потім Філадельфія. І ми закінчуємо в Вашингтоні під час цього молитовного тижня, коли буде молитовний сніданок у Обами.
Угу.
Це буде кульмінація візиту. Ми будемо зустрічатися так званою групою «Кокус». Це група сенаторів, конгресменів, приятелів України, які фактично є провідниками українських інтересів в американському парламенті.
Відомо, що українська громада збирає гроші на потребу Майдану. Якщо не таємниця, то яку суму вже вдалося зібрати?
Я не збираю грошей на потреби Майдану і не ставлю за мету, але ті люди, які приходять на мої зустрічі, збирають гроші, питають, куди перерахувати. Я їм даю відкриті публічні ресурси, де вони можуть здійснити такі перерахунки. Інколи, як це було в Чикаго, люди самі збирали на конкретні потреби, наприклад, на підтримку медичної служби. Тому ну, я вважаю, що це нормально, українці підтримують українців. Коли десь хтось в Україні говорить, що там все за американські гроші, насправді це за українські гроші, те, що зароблені в американській валюті, ну, я вважаю, що це неважливо.
Чи слідкували ви за подіями у Верховній Раді, що відбувалося у вівторок?
Звичайно, слідкував. Більше того, по дорозі з Чикаго до Сюди, в Бафало, мені позвонили і просили, щоб я прибув на сесію позачергову, але в зв'язку з тим, що я фізично просто не встигав, то я відмовив і продовжив своє турне в Америці.
Як ви оцінюєте домовленості, які були досягнуті на позачерговому засіданні Верховної Ради?
Домовленості не є досконалі, але в будь-якому разі я оцінюю їх позитивно, тому що це перший крок до позбавлення Януковича влади.
Чим ви не задоволені в цих рішеннях?
Я би хотів, щоб це було швидше. Щоб Януковича позбавили ми влади швидше, але виглядає, що так не буде швидко. Але ми на правильному шляху.
Днями я брав інтерв'ю у міністра громадянства та імміграції Канади, у міністра Кріса Олександра, і сьогодні стало відомо, що міністр Кріс Олександр разом з міністром закордонних справ Джоном Бердом, вони таки ввели санкції проти української верхівки, проти тих, хто винен в розгоні Майдану. Як ви оцінюєте це?
Я оцінюю це позитивно, більше того, такі санкції треба було ввести ще раніше, тому що режим Януковича явно йшов на ескалацію насильства. Можливо, раніше застосування цих санкцій врятувало чиєсь би життя.
Чи ставите ви собі за мету на зустрічі Кокус говорити про можливість, про санкції з боку Сполучених Штатів,
Я вже говорив і буду говорити, що ми за те, щоб санкції насамперед зазнали українські олігархи, які підтримують Януковича, представники фінансово, наприклад, група Ахметова, наприклад, група Новінського, да, Новінський сам депутат в Верховній Раді, які своїми голосами підтримують режим Януковича, які,
про їх посилення, зокрема, наприклад, навіть незважаючи на те, що вони закликають Януковича до не застосовувати силу.
ну, закликать і робити це різні речі. Виходьте з партії регіонів, залишайте провладну більшість, і тоді ви будете адекватно оцінені і почуті. Якщо ви тільки закликаєте, але голосуєте там спільно із іншими членами партії регіонів, які закликають до насильства, які позбавляють незаконно депутатів від опозиції повноважень, які не дають розслідувати криваві злочини Захарченка, то ви тоді несіть за це відповідальність. І якщо колись уряд Сполучених Штатів заблокує доларові перекази підприємств, які належать цим олігархам, я в цьому не бачу абсолютно нічого дурного.
Дякую, це був Олег Медуниця і Андрій Васильєв з Бафало.